Як ви всередині команди оцінюєте ці ротації і кадрову політику? Тому що ви ж, як народна депутатка, так само і голосуєте за призначення і за звільнення деяких людей.
Ну, знаєте, як би там до Верховної Ради не стало, не відносилась там і не критикувала, але виявляється, парламент – це найбільш така стабільна інституція в цій всій
Так нас вигнати не можна.
<laughs>
бінго.
Деякі хотіли, щоб їх вигнали би, але...
Але, ну, тим не менше, парламент не можна переобрати під час війни, так само, як і президента, а Кабмін можна змінювати, можна ці кадрові ротації можна проводити.
Це точно.
Якісь кадрові ротації відбуваються і в Офісі президента, це теж логічно. Ви знаєте, я от з 19-го року і позараз постійно на ефірах пояснюю про... І це нормально, так, що міняються десь кадри, десь не міняються. У нас Федоров 5 років майже міністр,
Малюська.
Малюська теж досить довго.
Шмигаль.
Але з Малюською теж не все так добре, наскільки ми розуміємо, і найближчим часом можлива ротація на цій посаді.
Ну, дивіться, насправді ви подивіться на будь-яку європейську, на європейську політику, там теж зміни вони бувають, вони досить часті. Це не так, що на 5 років заходять.
Але вони внаслідок політичних процесів відбуваються, тобто змін в коаліції.
Дивіться, у нас, я розумію, що монобільшість – це щось нове, воно, напевне, буде, навряд чи повториться <laughs> в українській історії.
Дай Боже.
Можливо, повториться, але, ну, знову ж таки, так, це певна така модальність, яка дозволила дуже багато чого зробити. Бо я дивлюся, ви знаєте, от ще одну річ, яку ми не сказали, там, досягнення, євроінтеграція. Так? Ну, давайте будемо відверті, відкриття переговорів, кандидатство в Європейському Союзі – це є досягнення. Великої кількості людей, але є досягнення. Я буквально була на виборах, спостерігала за виборами Македонії, яка вже кандидат якогось 2000 якогось року, ну, тобто дуже довго, вже майже 20 років.
Угу.
І от їх гальмує, і багатьох гальмує оці от постійні політичні clashes, так, і оці ці сутички, вони то не можуть, ті проти, тут уже ми не внесемо зміни, бо, значить, прийшла націоналістична партія, і воно гальмує країну. Ми дали можливість, так, як в такому форматі політичному, якісь речі пришвидшити. Якісь речі пройшли набагато швидше, ніж би вони були в якійсь коаліції, довго, нудно і так далі. Має свої плюси, має якісь мінуси. Зміна кадрів – це не є погано. Хтось робить роботу краще, швидше, хтось може прийти і зробити краще, швидше, будь ласка.
До речі, зміна кадрів така часта, вона не в останню чергу, а можливо в першу, пов'язана ще й з тим, що Володимир Олександрович не має партнерів по коаліції у парламенті.
Ну, так.
І йому не потрібно ні з ким погоджувати, і це не створює... Тобто відставки і призначення відбуваються без будь-яких політичних там якихось процесів, які відбуваються в будь-якій демократії.
Торгів, так, які були раніше.
Коли є коаліція, в неї є свої кандидати, наприклад, на посаду Міноборони. Так? От є в тій фракції класний там, скажімо так, є...
Міноборони, вибачте, прийшов із фракції «Голос».
Ну,
О, ану, фракція «Голос».
Я перепрошую.
Ні, вибачте, давайте цю спекуляцію ми зараз закінчимо. Він ніколи не був членом партії «Голос», ніколи не питав у фракції.
О! Фіксуємо, фіксуємо.
Ніколи не питав у фракції.
Відхрестилися, як тільки пішов Міноборони, відхрестилися.
Ні, почекайте ще раз.
Ну так можна сказати, що Меджлісу представник, що завгодно.
Причому, ні, не путайте, відхрестилися, да. Він представляє, Меджліс він
Ну, але,
Ні, звичайно, він представляє Зеленського.
представляє. Ну, і він точно він нікого не питав, хоче він, чи ми хочемо, щоб він десь
Звичайно, він представляє Зеленського.
Зеленського і Андрія Борисовича, так правильно.
був. Я хочу трошки про інше. Просто відпарирувати те, що каже Євгенія про величезні успіхи в євроінтеграції. Слухайте, якби не було великої війни, не було б ніякої євроінтеграції. Ну, ми ж це все розуміємо.
Ну, ми ж не знаємо.
дивіться, ми використали це вікно.
Ні, <laughs> ви знаєте, я б не хотів такого вікна більше в своєму житті.
Можна... Окей, але, знаєте,
Ще раз, якби не було великої війни, якби не було величезних жертв українського народу, якби не було цього шоку європейців перед подвигом українського народу, знову ж таки, не було б ніякої євроінтеграції.
можна було б його і не використати. Ні, безумовно, безумовно.
Це ніяка не заслуга Зеленського, ні уряду Зеленського, ніякого відношення немає. При тому, що, вибачте, ми 5 років постійно боремося з офісом, з якимись людьми з Кабміну, які постійно хочуть вставляти якісь свої гадості. Сьогодні ми провалили закон про призначення суддів. Провалили? Провалили.
Відкликання.
Ну, відхилили повністю.
Угу. Ні, ну, я зрозуміла, про який.
Не то, що вперше, взагалі відхилили. Тому що на воєнний час давайте все-таки СБУ буде подавати подання президенту, раптом якісь кандидати суддів колаборант. А для чого ми робили всю історію з ВРП, з ВККС, де спеціальні перевірки? Ні, ми хочемо все-таки спеціальні повноваження президенту. Зрозуміло, для чого це. Зрозуміло, хто це пропонував. Це жодним чином не відноситься до жодних наших зобов'язань і євростандартів. Але це пхнуть Верховну Раду сьогодні, в даний момент. Тобто я до чого? Що дійсно ми проголосували величезну кількість законопроєктів, які формально, підкреслюю, формально є виконанням зобов'язань України перед Євросоюзом. Ми дійсно видавили з Європейського Союзу рішення про кандидатство в грудні минулого року. Але я ще тоді, по-моєму, до речі, на твоїй передачі ми це обговорювали тут. Що, вибачте, але якби в грудні ми отримали рішення Сполучених Штатів про зброю, воно було б більш важливе для України в війні, чим рішення про кандидатство. Бо рішення про кандидатство, знаєте, складно відбиватися біля Часового Яру чи ще десь. Так, воно політично важливо. Але нам знову ж таки це рішення дали, тому що Європа розуміла, що вона не може виконати зобов'язання про мільйон снарядів. Це ж якраз було під кінець грудня, да? Коли вони обіцяли і не зробили. Я просто до того, що не треба презентувати наш прогрес в євроінтеграції як якісь мега-успіхи уряду.
Добре, що є що презентувати. Могло би і не бути, знаєте.
Не поспішайте, не поспішайте, ми навіть не почали переговори.
Дозвольте. Дозвольте.
От, ми в червні почнемо.
І хоча Оля Стефанишина запевняла мене в залі Верховної Ради, що у нас все добре з переговорними групами, що ми там навчили купу людей, я дуже сумніваюся, що в Україні є пару сот Супернавчених переговорщиків, які знають англійську, французьку, німецьку, які зможуть відгризати український інтерес по кожному сегменту євроінтеграційних переговорів.
З червня почнемо.
Дозвольте,
Ну, Польща це вже показала насправді.
від євроінтеграції трошки повернуся все-таки до справ, до уряду.
До уряду, до кадрів.
Так, я хотів запитати. От, шановні народні депутати, найближчим часом будуть якісь ще кадрові ротації в уряді?
Можна я нагадаю одну річ? Просто ми так говоримо про уряд, а ми ж пам'ятаємо, що у нас в уряді зараз десь 30% вакансій.
Давайте.
5.
Зараз вам скажу.
Ні, я в відсотках рахую, це 30% вакансій. У нас міністра культури і інформаційної політики немає 10 місяців.
Я місцями.
Скажу, кого немає. Немає міністра молоді та спорту, є ВО.
Да.
Є так само ситуація аграрна політика ВО, міністр культури і інформаційної політики, ви згадали, ВО, міністр в справах ветеранів України ВО, і так само ВО, ВО – це виконуючий обов'язки, якщо що. Так само міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Тобто раз, два, п'ять міністрів.
Ну, при тому, що це останнє міністерство, скоріш за все, будуть ділити на два.
Ну, так обіцяли раніше.
Ну, ще раз, це історія про те, що це давно почалося, що Зеленському було дуже важко шукати кандидатів на міністра. І не тільки на міністра. Я пам'ятаю, як шукали кандидата на Національний банк України. Є великий секрет, який ні для кого не секрет, що, в принципі, ніхто не хоче із притомних людей. Це один із результатів кадрової політики, управлінської культури, способу ведення справ в Офісі президента і, насправді, руйнації самого конституційного принципу призначення уряду. Насправді, що відбулося за ці 5 років, так те, що 29 серпня 2019 року, коли Верховна Рада цього скликання перший день зайшла, так сказати, в зал Верховної Ради, монокоаліція віддала свої конституційні повноваження Офісу президента.
Перший раз засіла, так. Угу.
З тою логікою, ну як, це ж президент, він нас привів в Верховну Раду, ми це чули всі з вами 100 тисяч раз, але ж всі кадрові рішення насправді приймаються виключно в Офісі президента. Все, що відбувається в Верховній Раді, ну це ж бутафорія, ну це ж всі знають. Да, їх там приводять кандидатів, якісь там за косу приводять на засідання фракції, от буде вам кандидат. Ну, окей, але фракція, ну це мімікрія. Рішення приймає Банкова. І насправді те, що я точно знаю, багато людей, які, в принципі, відповідають критеріям, які могли б працювати в уряді, не могли б працювати на топових посадах, вони просто в цю гру не збиралися грати ще з 2020 року. Я думаю, це одна із причин, чому у нас є зараз 30% уряду вакантних. Я думаю, заповнити ці вакансії буде дуже складно. І, можливо, саме тому, пам'ятаєш, десь місяця півтора-два тому Шмигаль щось розказував про якусь ідею, якийсь ось центр уряду зробити.
Там. Центр уряду, центр уряду.
Ну, якась там якась маячня була повна.
Угу.
Ні, це чуть інше, це не вакансії.
Але я думаю, що це продиктовано якраз тим, що вони не можуть знайти людей.
То будуть якісь кадрові ротації чи ні?
В червні.
В червні будуть. Нових людей будуть призначати на вакантні посади чи взагалі ще якісь?
Можуть бути. Я вже навчилася відповідати. Вірогідно, це може бути.
Отак от.